АВРАМЕНКО Юрій Олександрович народився двадцять четвертого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року у прикордонному селі Білокопитове Глухівського району Сумської області. Серед мальовничої природи промайнули його дитячі та юнацькі роки. У дві тисячі сьомому році закінчив Будівельнівську загальноосвітню школу першого-другого ступенів та вступив до Глухівського коледжу Сумського національного аграрного університету за спеціальністю монтаж, обслуговування та ремонт електротехнічних установок в агропромисловому комплексі і здобув кваліфікацію техніка-електрика. Після закінчення навчання працював на підприємстві «Суми Агропромбуд» за фахом. У жовтні дві тисячі одинадцятого року був призваний до лав Збройних сил України. Відслуживши строкову службу, повернувся у рідне село та продовжив працювати електриком на Заруцькому вапняному заводі. У вільний від навчання та роботи час захоплювався столярством, виготовляв ножі. Юрій не планував пов'язувати долю з армією. Але коли Росія у дві тисячі чотирнадцятому році окупувала Крим і пів Донбасу, не зміг сидіти вдома. З восьмого червня дві тисячі шістнадцятого року по дві тисячі двадцятий рік Юрій служив за контрактом. Безпосередньо брав участь в антитерористичній операції, забезпечуючи захист незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України в Донецькій та Луганській областях. У військовому колективі користувався повагою, був спокійним і стриманим, проявляв чутливість до побратимів. У січні дві тисячі вісімнадцятого року при виконанні бойового завдання Юрій Олександрович отримав поранення. Маючи бойовий досвід, узяв міцно в руки зброю у лютому дві тисячі двадцять другого року. З першого дня повномасштабного вторгнення прийшов до місцевої територіальної оборони, а двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року Юрій Олександрович призваний на службу до лав Збройних сил України за призовом під час мобілізації. У травні дві тисячі двадцять другого року старший солдат Авраменко прибув у бойову частину міста Бахмута і служив на посаді стрільця-санітара. Загинув Юрій Авраменко сьомого серпня дві тисячі двадцять другого року від поранення внаслідок ворожого обстрілу міста Бахмут. Про Юрія Авраменка всі говорять як про надзвичайно вихованого, скромного і доброго хлопця. Але у душі цього молодого чоловіка палав вогонь такої любові до рідного краю і таке сильне почуття справедливості, що він став на шлях воїна.
Авраменко Юрій Олександрович нагороджений відзнакою Президента України за участь в антитерористичній операції та медаллю «Операція Об'єднаних сил» за звитягу та вірність. Поховали героя у рідному селі Білокопитове на Глухівщині. У Юрія Олександровича залишилися бабуся, мати, сестра. Вічна пам'ять герою! Назавжди двадцять дев'ять. Назавжди в строю.